Ілюміті пише: купіть щось на базарі за крипту, там точно не приймуть. Ну, пішли перевіримо, чи це реально. Добрий день.
Доброго дня.
Дайте мені два бананчика, будь ласка. Ви ж не проти? А можете три давати? Давайте тих три.
56 гривень.
Да, у вас там картою написано, що можна. Ми б хотіли картою розрахуватись.
Іди сюди.
У вас тут криптовалюта проходить?
Так, 50.
Ну це криптовалюта. Зараз глянемо, чи пройде. Пройшло, все, клас.
Присоединяйся к нашему телеграм-каналу и стань частью криптомира Ava Universe.